Сьомий Бойко Іван, сьомий Савка Владислав, 17-й Москалик Роман, можливо так сказати, з Рівного. Чернівчан має своїх вболівальників, які підтримують саме їх досвідчених гравців. І зараз на паркеті все ж таки бачимо, що ця четвірочка десь у нас є, може, в складі, не було в заявках, і бачимо, він зараз з'явився. Ну, це суттєве посилення для чернівчан насправді, тому що це досить... Перепрошую. І зараз знов лишили 10-го номера від гостей. Зараз може бути небезпечно. І знову Богдан. І не виходить все. Зараз може бути небезпечно. І... Гарна контратака від Безхлібняка. Безхлібняк є гарним щиті, пробиває і... Перепрошую, Приходько. Приходько! Десь на противиході все ж таки ловив. Отож розпочинався в нас другий тайм. Це вже десь розіграш саме командний. Темирівський. Женуть, кажуть, ну навіщо все ж таки розвертався, потрібно було пробувати пробивати. Зараз може бути небезпечно. Блонський в межах правил і... Зараз може бути небезпечно, пробиває! Головачком. І помиляється Головачук, зараз може небезпечно бути і... Знову рятує в нас Степан. Все ж таки приймати рішення швидше, можливо пробивати, але хотів все ж таки положити він Степаненка на паркет. Зараз небезпечно. Забирає Сем'ячук, пробиває і змінити, напевно, розіграш. Так, напевно, так щось ми і зараз і побачимо. Пробиває і знов Горбатий біля власних воріт. Кордоба пробиває і тепер вже рятує.